Сонце заглядає у віконце. Посміхнись скоріше сонцю. Сонечко з новим днем привітай. Всім доброго дня побажай. Добрий день, любі хлопчики та дівчатка. До нас поспішає гість. Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно ж, молодці, сніговик.
Добрий день, діти!
Добрий день.
Я поспішав до вас із лісу. Там усі звірі говорять, що наближається свято, а яке ніхто не знає. Мене попросили лісові звірята дізнатися про це свято.
Діти, а до якого свята ми готуємося? Правильно, до Нового року. А без чого не існує Нового року? Так, звичайно ж, ми не уявляємо свята без новорічної ялинки. Але сніговичок не знає, чим потрібно прикрашати ялинку. Давайте йому розкажемо. Якщо те, що я називаю прикраса на ялинці, кажемо так. А якщо це не ялинкова прикраса, то кажемо ні. Ну що, починаємо? Що є на ялинці? Шишки та гостинці? Так. Є блискучі кульки? Так. Срібненькі бурульки? Так. Льодяні бурульки? Ні. Варені цибульки? Ні. Колючки зелені? Так. Банки із варенням? Ні. Є сніжок із вати? Так. Драні чоботята? Ні. Дощики, прикраси? Так. А котлети з м'ясом? Ні. Дітки, погляньте, а наш гість чогось засумував. Що сталося?
Я зрозумів, що у мене та лісових звірят свята не буде. Адже у нас немає новорічної ялинки.
Не сумуй, сніговичку. Ми разом з малятами прикрасимо для вас ялиночку. Діти, подивіться уважно. Сьогодні на ялинці будуть ось такі незвичайні різнокольорові кульки у вигляді геометричних фігур. Які геометричні фігури прикрасять нашу ялиночку? Правильно, це круг. Якого він кольору? Так, круг жовтого кольору. А це яка фігура?
Так, це трикутник. Якого він кольору? Розумнички, синього кольору. А ця фігура як називається? Правильно, це геометрична фігура квадрат. Якого він кольору? Молодці, квадрат червоного кольору. Підготуємо ручки до роботи. Виконаємо пальчикову гімнастику ялинка. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили, за роботу нас хвалили. Діти, давайте виконаємо вправу ще раз. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили, за роботу нас хвалили. Для роботи потрібно вирізані силуети ялинок, різнокольорові геометричні форми, круг, квадрат, трикутник, підставка для пензлика, клей, серветки. Починаємо роботу з викладання. Спочатку викладаємо круги вгорі, зліва і внизу справа. Потім викладаємо трикутники. Дітки, викладаємо геометричні фігури на зображення, не виходячи за контури ялинки. Квадрати викладаємо посередині між кругом та трикутником, зліва внизу і справа внизу. Ми фігури розклали, а тепер потрібно їх приклеїти. Беремо круг, перевертаємо його кольоровою стороною, кладемо на клейонку. Пензлем набираємо клей і розмазуємо його від центру до країв. Після цього перевертаємо і кладемо на те місце, де ми його взяли. Легенько розгладжуємо серветкою. Такі ж, такі ж самі дії ми зробимо з іншими геометричними фігурами.
Ось така гарна і чудова новорічна ялинка у нас вийшла. Дітки, я гадаю, що сніговичок та звірята будуть задоволені і обов'язково зустрінуть новий рік. Я та сніговичок говорять вам до побачення, до нових зустрічей!